Нічний канал. Ми вас чуємо, ми вас розуміємо, ми з вами.
В першу чергу велике спасибі всім перехожим за те, що вони поділилися думками. Приєднуйтесь до них, хочемо почути і ваші думки, а можливо, як у вигляді смс-повідомлень, так і телефонних дзвінків. Ну що, що би ви прокоментували? Прагматичну молодь, молодь, яка вживає нецензурну лексику, поводить себе, не має певний рівень знань. Всі ці відповіді в чомусь дещо праві, але все ж таки сучасна молодь набагато далі пішла в плані того, що і має ті ресурси, куди розвиватися. Інша справа, що не всі користуються цими ресурсами, не завжди той інтернет є можливістю забезпеченням від батьків, а з іншого боку і ту книжку можна би було почитати, але справа не в тому, я би хотів почути ваш коментар щодо цих відповідей.
Мій коментар, так, я згідний, в принципі, з тими людьми, яких опитували. Просто нецензурна лайка і різні такі негативні речі, вони присутні взагалі в нашому суспільстві. Не можна говорити, що це тільки прерогатива молоді. Тобто це все покоління, це у нас і юнаки, і молодь, і старше покоління. Тобто, ну, нецензурщина, вона якось у нас, напевно, в крові у слов'ян. А ось якщо говорити, я чув там про меркантильність, про те, що злі, нічого не хочуть, ліниві. Це є, але не так багато. Взагалі наша молодь, вона є рушієм всього, всього хорошого. Беремо, візьмемо, наприклад, навіть політичне життя. Там в основному молодь. Звісно, вона підігрівається десь старшим поколінням, але рушієм є молодь. Беремо моду. Це так само молодь, це і теж рушійна сила. Музика, наприклад, якісь нові технології, то комп'ютерами і всім, що зв'язано з цими технологіями, це ж не старше покоління займається, це молодь. Тому в основному молодь у нас є позитивна. Якщо би було так все погано, у нас не було би таке життя, воно було би набагато гірше.
Так.
Просто є у, серед молоді є оці от, от девіанти, тобто які йдуть в розріз соціальної, соціальною поведінкою, і от вони або створюють щось хороше, або створюють проблеми.
Але я думаю, що наразі е, сучасна молодь прагне створювати щось нове, щось позитивне, привернути увагу до тих проблем, які, е, наприклад, старше покоління вже не цікавиться. Чи це може бути екологія, е, проведення усіляких таких цікавих, е, я би хотів сказати, навіть дійств, які відбувалися навіть у нас так.
Тому що вони розуміють, що їм жити, їм жити в цій країні, їм жити в цьому соціумі, і вони хочуть щось змінити для себе в першу чергу. По старшому поколінню вони мають користуватися тими благами, які дає їм молодь, забезпечує, як кажуть, хорошу старість. А молодь має думати і про себе, про своє майбутнє.
Тобто молодь, ми з вами погоджуємося в тому, що молодь є такою певною рушійною силою нашого суспільства.
І в більшості вона є позитивною, тобто це, це потрібно. Без молоді би не було цього. Недаром є навіть гасло, що молодь – це наше майбутнє, молодь таке, таке. Це все не ми придумали, це завжди було спокон віків.
Давайте з вами перейдемо до тої девіантної поведінки і тих залежностей, які, яка є у молоді. Залежностей може бути безліч, ми їх можемо навіть і не перераховувати. Було вже декілька ефірів, яким ми присвячували, це була інтернет-залежність, алко, нарко. Тобто це все, цей комплекс, ми про це з вами спробуємо так, якби, мовити, в такому розрізі обговорити це. Як це пов'язано? Я з чого що випливає?
Ну,
Тому що досить складно розібратися в цьому. Залежність – це вже щось таке, від чого, ну, відкреститися не можна. І е, нещодавно слухав цікаву лекцію е, від е, американських психологів, які стверджували, що залежністю може бути навіть їжа. Але чому її так важко лікувати? Так? Тому що це так само важко лікувати, як і наркозалежність. Е, порівнювалося дуже багато речей, навіть та залежність від транспортних засобів, коли ти можеш спокійно за п'ять хвилин дійти. Ні, тобі треба півтори години пробути в пробці в автомобілі для того, щоб ти доїхав з пункту А в пункт Б, і при цьому ти, крім того, що ти нищиш природу, ти ще в свою чергу і нищиш власне здоров'я, тому що ти фізично не рухаєшся.
але ти вже привик.
Ну, тут багато про що можна говорити, звісно.
Ну, залежність, в першу чергу, це є рефлекс, можна так сказати, тому що все, що ми робимо, це є рефлекторно і зумовлено десь там, закладається в голові. Навіть якщо брати людині просто в якійсь ситуації комфортно, один раз, другий раз. І пізніше це вже відкладається в підсвідомості, і цю ситуацію хочеться повторювати постійно. Беремо приклад, наркотична залежність, алкогольна залежність, тобто такі залежності. Попробувала, добре, добре, знов-таки відхід від реальності. Значить, в реальному житті немає чим зайнятися, або поки що людина, людина не, не говорю молодь, говорю просто людину, тому що це всіх е, зачіпає. Немає чим зайнятися в реальному житті, або, скажімо, як говорять старші покоління, нема розуму, щоб знайти щось цінне. І от тут добре. Добре, один раз, другий раз. Від цього з'являється вже залежність, тому що людина отримує потребу у цьому. Залежність – це задоволення своєї потреби, яка є на, на даний момент потрібною, яка є домінантною між усіма. Друга залежність, та сама ігрова. Це може бути комп'ютерна чи ігрові автомати, азартні ігри. Так само проводити час.
Не піти в бібліотеку, не піти.
Скоріше сказати, так як молодь сучасна каже, вбивати час.
Вбивати, ну вбивати. Ну, тобто проводити, але вбиваючи час. Так само добре, добре сидіти за комп'ютером, все прекрасно. Знов таки відхід від реального життя. Тобто людина там. В, в грі так само є. Я там, в грі азарт, адреналін і відходимо, відходить людина від цього життя. Це є залежність. Залежність оця, про яку ти говорив, там їда, транспорт, це залежність від комфорту вже. Тобто я хочу себе комфортно почувати. Я маю машину, краще я проїду, для чого я її купив? Я буду вже їздити на цій машині, я буду, не буду ходити пішки. Пішки мені пройти вже так важко. Тобто залежність, вона йде знов-таки як відхід від реального, взагалі як всі девіації, відхід від реального світу. Тобто людина створює собі комфортні умови і потім вже не хоче нічого нового. Отак добре і добре, тому що не знаєш, як буде по-інакшому.